Верес незмінно грав з Олександрією у нічию на своєму полі у п'яти поспіль попередніх домашніх матчах. І рівняни були максимально близькими, аби врешті обіграти незручного суперника. Червоно-чорні, у складі яких дебютував черговий новачок Ростислав Тарануха, дуже активно розпочали гру, але рівнянам щоразу не вистачало порозуміння і рішучості у завершальній стадії атак.
Ну, доволі непогано, якщо враховувати, що він всього 5 днів провів з нами і сходу, можна сказати, зіграв в складі, тому я оцінюю його більш позитивно, звичайно, фізично витримав, що і тренування показали. Він доволі професіональний гравець, і я йому сьогодні, звичайно, по-перше, вітаю з дебютом в нашій команді, а по-друге, вдячний за сьогоднішню гру.
Олександрія відповіла контрвипадом, який небезпечним, але неточним ударом завершував Брайан Кастільо. Він же згодом втратив найреальніший момент першого тайму. Теді Цара навісив з лівого флангу. Валентин Горох вибив м'яча просто у форварда Олександрії. На щастя, голкіпера на лінії воріт підстрахував Михайло Протасевич.
Ну, в цілому гру хочу охарактеризувати тільки те, що нам не вдалося втілити ту перевагу, яка в нас була, і ті нагоди, які ми створювали, втілювати в результат. Тому що, щоб брати три очки в цьому матчі, ми повинні були забивати м'ячі. На жаль, та праця, яку роблять футболісти на полі, ті взаємодії, той вихід з-під пресингу, тому що це дуже важка праця. Вона її побачить тільки коли ми почнемо забивати з цих нагод.
У Вереса активністю вирізнявся правий фланг, де від краю до краю поля запалювали Ерен Айдін і Коста Стамуліс. Після передачі останнього м'яч у свої ворота ледве не зрізав Теді Цара. Віктор Долгий вчасно прикрив ближній кут. Схожа атака рівнян стала результативною по перерві. Коста Стамуліс підібрав м'яча у центрі поля, обігрався з Ереном Айдіном і з доволі гострого кута чи то пробивав, чи то намагався виконати крос, хай би там як, але м'яч по красивій дузі рикошетом від дальньої стійки опинився у сітці. Дебютний гол грека у дев'ятому матчі за Верес.
Я не хочу багато говорити про цей гол.
So I don't want to say too much about the goal.
Футбол – це моменти, і я щасливий у цей момент.
The football is moment.
Але я ще раз кажу, ми повинні перемагати вдома, з нашими вболівальниками.
I feel happy this moment, but
Ми хочемо перемог, ми хочемо піднятися в таблиці.
I see again we must take win in our home.
Це не та позиція, на якій має бути наша команда.
Так минули 80 хвилин матчу, а потім Олександрія пішла на штурм. Верес натомість занадто притиснувся до власних воріт і почав пропускати удари. Дивом перед порожніми воротами по м'ячу не зумів влучити Брайан Кастільо. Потім головою пробив повз рамку Матеус. Зрештою, на третій компенсованій хвилині Владислав Шарай і Віталій Бойко не зуміли завадити Хусейну завдати несподіваного удару метрів з 30, а Валентин Горох не зумів дотягнутися до м'яча у ближньому куті воріт 1-1. Дуже прикра для рівнян і шоста поспіль домашня нічия з Олександрією. Ілля Томашевський, новини Рівного.